Добрий ранок, малята! В добрий час завітала я до вас. Всіх я вас вітаю, попрацювати плідно бажаю.
У кожного з нас є своя домівка. Хтось живе в маленькому одноповерховому будиночку, а хтось у високій, великій багатоповерхівці. І у кожної тваринки є своя домівка. Мишка живе у нірці, ведмедик у барлозі, рибка в акваріумі, а равлик носить свій будиночок на своїй спинці. Подивіться, малята, з далекої Африки до нас прийшли друзі. Це жирафик Гоша і бегемотик Тоша. Вони справжні друзі. Та чимось вони все ж таки відрізняються. Чим саме? Правильно, дітки, зростом. Хто в нас низький? Бегемотик Тоша. Молодці. А хто високий? Жирафик Гоша. Та чомусь наші гості дуже засмучені. В них немає будиночків.
А давайте разом з вами побудуємо будиночки для наших нових друзів Гоші та Тоші. А для цього приготуйте ручки, складіть кулачки і починаємо. Тук, тук, тук. Молоток бери до рук. Ми будуємо новий дім. Є віконечко у нім, на горі ще є одне, на даху димар димить. Ось будиночки й готові.
Які гарні будиночки ми з вами збудували.
Запрошуємо гостей. Приходьте мерщій.
Один будиночок високий, інший будиночок низький. Хто буде жити у високому будиночку? Жирафик Гоша. А хто буде жити в низькому будиночку? Бегемотик Тоша. Правильно, дітки, подивіться, які наші друзі щасливі. А тепер давайте всі разом пограємо у гру, які звуки живуть вдома. Як кипить чайник на плитці. Як дзвенить будильник. З. Як капає водичка. Кап, кап. Як тато працює дрилем. Ж. Як гудить пилосос. У. Молодці, дітки, дуже гарно.
Як настане вечір, у будиночках наших друзів Гоші та Тоші стане темно. Дітки, а що потрібно зробити для того, щоб у їхніх домівках стало тепло і затишно? Правильно, мої хороші, вімкнути світло. І тоді їхні будиночки запалають яскравими вогниками. Занурюємо пальчик у фарбу. Фарба у нас жовтого кольору. І приставляємо до віконечок. Малюємо вогники. Жовті яскраві вогники, щоб Гоші і Тоші було світло, тепло і затишно. А наш пальчик працює вправно. Беремо серветочку і витираємо ручки. Подивіться, малята, які гарні будиночки вийшли в нас з яскравими жовтими вогниками. У вас теж дуже добре виходить. Ви молодці. Чекаю на ваші роботи. До побачення, малята! До нових зустрічей!